Сьогодні восьме березня дві тисячі одинадцятого року. Ми на території так званого котеджного містечка Олімпік Парк, яке ним так і не стало поки що. І дивимось, як приступила нова команда Траверсбуду до бурхливої діяльності. Це містечко будівельників. Ось так працюють будівельники. Ось там, де відкриті двері, вони мали би жити. Але сумніваюся, що вони живуть при відкритих дверях. От і всі будівельники, яких ми наразі спостерігаємо. Точнісінько так виглядають всі інші бараки для будівельників. Що означає, що жодних зрушень не було, немає і невідомо, чи вони колись будуть. Ось вони збудовані котеджі.